Отже, вчора камера сіла, не встиг цього показати. Калібр беремо. Одразу перевіряємо на 1,0. Износ, чого я сказав цепку брати, тому що цепка просто влітає 1,0, просто провалюється. От, провалюється. Не просто там в натяг якось, вона просто провалюється. Тобто тут износ цепки вже мертвий. Тому ми купили все нове. Отже, розпакували всі нові запчастини, шатуни, трещітка і цепка. Шатуни легше десь, напевно, на пів кіло, якщо не на кіло, ніж старі. Так що велосипед навіть легше стане. Бо вони алюмінієві, ті сталеві чисто були. Вже зняли з велосипеда все старе. Так що зараз будемо встановлювати. Отже, поставили вже нові компоненти, нова цепка, нові шатуни, нова трещітка. Задній перемикач вже відрегулював. Зараз буду займатися переднім і дещо гальма з'їхала на налаштування, підлаштуємо гальма. І все, змащити цепку, і велосипед готовий.